Чутно гупає, ну тут ці дні не чую. А то кожен день і гуп, і гуп, і гуп. Що вони вже гупають? До чого вони вже догупаються? А чого їм так Україна надоела? Хоч тому й Путіну. Випадало там десь як аеродром був. Отам падало, що люди тоді пустогород. Ближе їм дик бігали дивитися тую ямку, і вона, каже, стирчала туди. Ну, не долетіла до, до хати.
Невеличке село Гирине Свеської громади розташоване за тринадцять кілометрів від державного кордону. Так як ця місцевість періодично обстрілюється російськими військами, село має статус території, де ведуться бойові дії. Жінка розповідає, що від колись великого села зараз залишилось кілька хат, тим не менш нечисленні мешканці Гириного забезпечені всім необхідним.
То було хороше, красиве, людей багато, люди співучі, з гармошками гуляли. А зараз нема нікого. Нема нікого, все село впало. Вимерло все село. І всі пусті хати стоять, а їх ще порозбомбили, заліза те тягали і здавали. Ну, молодіж, яка була, виїхала, старі всі померли. Возять. Через день возять хлібушок. Що возять, то возять. Почта по п'ятницях їздить. Автобус теж ходить два рази в неділю. Раніше ходив кожен день, а зараз рейсовий до Глухова, ну, їздив у вторник і четвер. Ну і то спасибо, вже ж надо кому поїдуть.
З односельчанкою згодна і Тетяна. Жінка розповідає, що до звуків вибухів місцеві вже звикли.
Чутно, зривається, чутно, як зривається. Когда? Когда буває через день, когда через два, ну так. Буває, що зривається. Продукти, гуманітарка, хліб, це все, слава Богу, все є. Вода, світ, все є. Ну, у нас поки жити можна.
Краєзнавець Едуард Баранов звертає увагу, що від людей з цього села, яке дійсно перебуває в зоні ризику, не чутно жодних скарг, як це часто буває у людей з більш благополучних та віддалених від кордону населених пунктів.
Це доволі таки старовинне історичне село козацьке, яке зараз також поступово опиняється на межі зникнення. Люди тут дійсно звикли боротися зі складнощами, з труднощами, не бояться. І в них нема таких величезних запитів. Вони кажуть, що у них все добре, що в них є продукти, є електрика. На мій погляд, це оманливе відчуття безпеки.
Цим сюжетом про Гирине Ямпільське інформаційне агентство спільно з краєзнавцем, автором проєкту «Без людей» Едуардом Барановим розпочинає серію відеосюжетів про життя людей в маленьких прикордонних селах, які зараз є територією, де ведуться бойові дії. Наш проєкт має назву «Небезпечне прикордоння».